Усім привіт! Запрошую вас провести цей день разом з нами, з моїм двохрічним сином та мною вагітною. Ми прокидаємося близько 8-9, все залежить від Глібчика, і починається наша рутина. Ми приводимо в порядок спочатку Глібчика, далі я запускаю прання, і коли вже Глібчик повністю готовий, я приводжу в порядок себе.
Беремо фільтр.
Далі, поки паралельно готується сніданок Глібчика, каша, ми готуємо каву нам. Ось так він мені допомагає. І далі наш сніданок з чоловіком, вітаміни, і далі рутинні справи мої, прання продовжується, пилососимо. І також перед вулицею, вже коли збираємося йти на вуличку, запускаємо робота-пилососа. І ми йдемо гуляти, дивилися на качечок, далі повертаємося, миємо ручки. І знову рутинні справи, розбір та складання посудомийки, знову ж прання і обід Глібчика. Далі він йде на сон, одразу роблю йому перекус у вигляді сирників, трішки заснула з ним, тому так по часу вийшло. Йога, медитація, Глібчик прокидається, у мене вже готовий обід, вечеря, і ми йдемо знову на вуличку. Коли чоловік закінчує працювати, ми їдемо в магазин. Якраз це була субота, <laughs> останній робочий день магазинів, прибирання, і готуємося до сну з Глібчиком. І коли Глібчик вже засинає, починається мій час. Я або роблю тренування, або вчу мови, або читаю книжку та роблю свій вечірній догляд.